Можновладці на випередки запрошують правий сектор перейти у військо. На цьому наполягають і секретар ер ен бе о Олександр Турчинов, і голова ес бе у Валентин Наливайченко, і міністр оборони Степан Полторак. Заяви прозвучали після блокування бази добровольців військовими. Дмитро Ярош зі свого боку назвав цей випадок кремлівською провокацією і наголосив, вона провалилася. Аби уникнути такого у майбутньому, лідер правого сектора пропонує ухвалити закон про добровольчий український корпус. У Міноборони вже запевнили, силою інтегрувати правий сектор у зе ес у не будуть. Зараз шукають компроміс.
Що хлопців здивувало, це те, що зброя, власне, була направлена в наш бік. Це перший раз за всю війну, скільки ми воюємо, коли армійці направляли на своїх побратимів зброю. Президент запевнив, що ніякого роззброєння правого сектора не буде, і не було, і все таке інше. Ну, але самі дії по собі провокацію нагадують. Тобто у мене таке враження, що нас вирішили перевірити на міцність, чи ми піддамося на шантаж і тиск, чи не піддамося.
Не знаю, кому это, собственно, на руку. Я не понимаю, что вот реально происходит, почему так решили, что они в окружении. Потому что бригада вэ дэ вэ находится отсюда в восьми километрах. Окружения реально никакого нет. Все неглупые люди прекрасно понимают, что правый сектор загнать в вооруженные силы, но этот путь точно бы никто не принимал. Мы ведем с ними уже довольно-таки давно переговоры и рассматриваем структуру входа в вооруженные силы и пытаемся прийти к общему знаменателю.